Івано-Франківська. Останній раз ми цю виставу грали, коли вона щойно вийшла в п'ятнадцятому році, ми привозили. І нарешті ми доїхали зараз. Я хотіла цього, щоб ви подивилися. По-перше, я дуже пишаюся тим, що я опанувала поліський діалект. Наш я знаю добре. Для мене це... Е, я знаю, що тут є мої друзі-маріупольці, для яких це дуже важливо, і дуже інші переселенці, які тепер, як колись чорнобильці, так само відірвані від своєї пам'яті, від своїх могил. Це дуже страшно. Ті, хто тут живуть, і цього, і не дай Бог це відчути, тому що найбільше це, що є, це наша пам'ять. Е, мені здається, що ця вистава не зовсім тільки про Чорнобиль, як ви почули. І я дуже хочу подякувати Збройним силам, всім, хто сьогодні робить так, щоб ми вирвалися з тієї зони в вільний світ, де наше місце. Е, і я хочу вас попросити, ми е, дружимо з Олексієм Гнатковським, ви знаєте, що в мене є з ним проєкт. Наш проєкт е, «Як виростити чоловіка», він веселий, він інакше. Ми допомагаємо Азову, бо Олексія родина вся в Азові. І ми з нашою київською командою вирішили те, що ця вистава буде, скриньки допоможуть Олексію для його фонду «Україна, мій дім» вашого Івано-Франківського. Якщо ви задонатите, ми вам вдячні. Але для нас, ну, для мене є щастям привезти цю виставу, я її дуже люблю, їй буде десять років. Це сучасна драма, мені б хотілося, щоб в Франківську більше було сучасної української драми. І ми дуже раді, що вам представили драму Павла Ар'є, яка перекладена майже на дев'ять мов. Уже зараз буде книжка «Найкраща п'єса сімнадцятого року Європи» про нашу біль, про наші покоління, про нашу зону, про те, що хто ми є з нашими травмами і моя земля краще тут. Це відноситься до всіх окупантів, що чекатиме їх на цій землі, тому що дух баби Прісі, таких наших бабусь, нашої пам'яті, він буде жити, і навіть внутрішній окупант, який зловживає, наживається і забув з роду роду якого він, так само він понесе відповідальність. Я вірю в це, що у нас здоровий глузд, нас більше. Дякую вам дуже.